Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Марії серед них.
Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає біль, зникає страх. Я дивлюсь на неї, гірко плачу, падаю під тяжкістю гріха, а вона молитв моїх нестачу у любові тихо відняла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Я схилю коліна перед нею, Пресвятая Діво, поможи. Все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди. Мов дитина я піду з тобою, не відпустить матінки рука, твоїх вуст молитвою святою повернусь до Господа Христа. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Молиться за нас свята невіста, ще не було, що не помогла. Радуйся, Маріє, діво чиста, ти смиренням світ перемогла. Ти смиренням світ перемогла. Я ж до тебе, матінко, прийшла.
Дякуємо Богу за наших побожних юнаків і юнок, які заспівали цю чудову пісню з особливого місця, де вперше тайно жила свята родина в Прикарпатті України перші одинадцять років Різдва Христа, переховуючись від Богом проклятого царя Ірода, І жили вони в Прикарпатті, в різних селах і містах Івано-Франківській сучасній області, також Львівщині, тих районах, що межують з нашою областю, Тернопільщини, особливо в Зарваниці, а також у Джублику в Закарпатті, за що Бог і Божа Мати особисто передавали мені та іншим візіонерам, тобто боговицям, які я маю честь знати по мережі ОУН УПА УГВР, як явний генерал-капелан її з дві тисячі восьмого року свята Петра і Павла, на ім'я якого славного апостола посвячений був тоді я. І нагадаю вам я, що п'яте число для мене особливе, тому що саме в ніч з п'ятого на шосте число була посвята моя у тайні капелани мережі ОУН УПА УГВР самим Богом Пресвятим і Пречистою Богородицею на тридцять третьому році мого життя біля міста Нікополя, коли я очолював від Прикарпаття похід козацький як депутат, як голова Франківського руху і сотник самостійного козацтва України тайної мережі ОУН УПА УГВР. І Бог випробував мене через понад сімнадцять років як простого капелана і далі зробив головним. Дехто сумнівається в цих переданнях, покайтеся, тому що е, є покликання до священства через єпископів, благословення, а є харизматичне, тобто кого Бог подобав, вибрав і показав на ньому свої знаки. І я маю ласку Божу бути серед тих людей, які всупереч е, тому, що більшість священиків, єпископів в час зяви вже Христа підуть за ним з друзями ширити поклик людей е, різних конфесій християнських і навіть прихиляти з інших конфесій людей, щоб чекали нашого правдивого Бога, Сонця в четвер Божого пришестя з Божим військом, який має прийти до Франківська. Після тих подій, які описані в двадцять четвертій главі апостола Матвія, почитайте її і вірте у сонячне воскресіння героїв наших після зяви вже Христа, після спроб задурення людства. Планом секти мільярдерів Хабад. І саме вони за проектом «Голубой луч» хочуть явити того вже Бога через космічні супутники, через лазерні проекції. Гугліть про це інформацію і пам'ятайте, що в двадцятій главі Откровень Івана Богослова чітко пише, що спочатку воскреснуть не всі, а тільки мале число Божих святих. Воскресіння не з гробів.
І вернуться герої, друзі УПА ЗСУ задля навернення і близьких своїх до правдивого Бога, за яким піде меншість людей, більшість людей буде, на жаль, задурена. І нагадаю вам я, що саме ми маємо цей тиждень особливої пошани і Пречистої Богородиці, в першу чергу, як у місяці, це місяць Марії, але ж і згадуємо, що наступної неділі є День матерів України і тих, які мають ними стати. Постарайтеся у цьому тижні особливо пропагувати це наше давнє свято. Я особисто з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, восьмого березня, не дарував квіти жінкам принципово, як голова франківського руху, як депутат-патріот. І, власне, своїй дружині, і мамі, і тещі говорив, що вони не є жидівки, вони є українки, і свято української жінки, свято матерів є друга неділя травня, тому що я був в мережі ОУН-УПА ще з сімдесят дев'ятого року заприсяжений, як оунець саме в травні. А сімдесят третього року, як десятирічний хлопчик, виховувався тими людьми, які вже є святі. І багато з них мають вернутися в тілах нових, вічно молодих, з нашими славними героями і священниками, в тому числі Андрей Шептицький, славний наш митрополит У Ге Ка Це, виступав щиро проти того праздника восьмого березня, яке, на жаль, по своїй глупоті люди і досі празднують на догоду сатані й Москві, забуваючи, що це день заборони У Ге Ка Це московитами в сорок шостому році, саме восьмого березня, і страшного руйнування, спалення Києва, убивства десятків тисяч киян, який організував Богом проклятий Андрій Бєсолюбський, як називає його пречиста Божа мати. А москальські попи і прихожани їхнього патріархату мають його за святого Андрія Боголюбського, основателя государства Московського, російського Новоросії, так званої. І досі він у них у пошані. Пам'ятайте про це, дорогі мої. Але він, скотиняка, своїми посіпаками тоді знищив, спалив тіла Бориса Гліба і вкрав оцю ікону. Ну, ви бачите копію її, назвавши, що вона Владимирська, я, насправді ікона Вишгородська, Борисоглібська, і її зображують тому таку криваву, тому що багато кровних християн, українців, патріотів, їхніх дітей, стариків, героїв наших пов'язано із цією іконою, яка досі перебуває у сховку москалів.
Так як багато інших цінностей вони в нас украли, далі крадуть. Ніше, те, що в серцях є, не давайте викрасти. Це ніхто не зможе вкрасти, якщо ви самі не підете на злочин святота віри в любові до Бога і України.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скоро парад, і замість того, аби допомагати регіонам долати катастрофи, Путін стягує все ППО і гроші, що є у Москву, аби забабахкати собі свято. А на Росіюшці тим часом дуже-дуже спекотно. Перше ніж почати, слова росіянки Анюти Степанової та ще одного росіянина про ситуацію у самій Росії наглядно.
Это город Мирный, Архангельская область, космодром Плесецк. Кто не в курсе, оттуда взлетают сарматы. Последнее время, правда, отрицательно. Это мой родной регион. В официальной группе города Мирный появился пост, где спрятаться от беспилотников, места укрытий в случае возможной опасности девятого мая. На полном серьезе взрослые люди с улыбкой на лице показывают направление, куда бежать от атаки беспилотных устройств. В посте написано, что нужно быть готовым к провокации со стороны врагов и неприятелей. При этом на каждой двери есть кодовый замок, который невозможно открыть без ключа. А зайти в подъезды возможно только если тебе откроют дверь изнутри подъезда. Соотечественники, вы серьезно? Я сейчас смотрю на своих бывших соседей, знакомых, когда-то односельчан, и у меня тысячи вопросов в голове, но я до сих пор не нашла на них ответов. Архангельская область – жопа мира. Когда вам украинцы вдруг стали врагами и неприятелями? Не в тот ли это момент произошло в том числе, когда вы нарушили границы их суверенного государства? Не в то ли время, когда из ваших рук полетели дроны на их земли и стали уносить жизни их детей? Ваш враг не в Украине, он в Москве. Ваш враг – это вы сами. А девятое мая – это не повод носить дедов на палках и устраивать автопробеги на машинах немецкого автопрома по бездорожью с надписями на Берлин или «Можем повторить». Вы загоняете чужих детей в подвалы их домов с улыбкой на лице. Посмотрите на себя в зеркало. Вы не победили фашизм, вы его полная копия, вы им заболели. Германия когда-то была стерта с лица земли практически полностью за то, что вы делаете здесь и сейчас. Будет ли это с моей свихнувшейся страной, я точно не знаю. Но веры в то, что мои соотечественники протрезвеют, у меня нет.
В той же час парада в Тюмені буде скасовано. Росіяни пишуть про прорив ще двох дамб в Тюменській області, а вся Сибір знову горить та ураганить. Як на початку квітня, все по порядку. Загроза підтоплення ядерного об'єкту Стоград, а також місцевої АЕС. Це вже двадцять дамба по всій Росії за останній місяць. Росія тунеться прямо перед парадом. Десятки арсеналів, сотні танків та БТР, стоянки літаків, а також ТЕЦ, АЗС, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті та знищені. Збитку вже нанесено більше, ніж підрив Каховки свого часу. Тому карма успішно прийшла. Втім, на допомогу Р Ф прийшов Китай, оскільки забруднення Може його погубити. Зокрема, Сибір, на який він націлився. У Росії з'явилося повідомлення про викид радіації після аварії на Смоленській АЕС. Офіційного підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка, але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. У соцмережах наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль, топить і саму Москву. Вода моментами доходить до Червоної площі, а моментами Москва ріка топить і її. Все горить, пливе, трусить і гримить карма, але не тільки прикордоння. Вся Сибір палає. Бог побачив страждання українців. Росіяни отримують катаклізми. Сибір накрив ураган у Красноярському краї та Хакасії. Негода зносить дахи та дерева, розганяє лісові пожежі. Вогонь підбирається до федеральних трас, горять житлові будинки. Є загиблі. Про це повідомляє главком із посиланням на російські медіа. Ураган пройшов до Красноярського краю вранці п'ятого квітня. Сильні прориви вітру зривають покрівлю у одному з районів Краснодарська. Жінка похилого віку випала з балкона після сильного пориву вітру, врятувати її не вдалося. Траса Саяногорська Абакана небезпечна для руху. Там вітер розриває контейнери з великих вантажівок, а також дим із полів, що горять. Ускладнює видимість. Очевидці повідомляють про сильний запах гару. Траса у напрямку аеропорту також фактично перекрита через аварії та низьку видимість. Низько вогонь із полів відійшов впритул до дороги. Сусідню Хакасію також накрило шквалистим вітром. Глава регіону Валентин Коновалов повідомив, що пориви сягають тридцяти метрів на секунду. Через негоду в регіоні почалася перебої з подачею електроенергії. Горять поля. Вогонь перекинувся на житлові будинки. Степова пожежа відбирається до Саяногорська. Це офіційне звернення до жителів Сибіру замість пожежних машин народна мобілізація. Але коли вітер розносить вогонь та десятки метрів, такі методи марні. Місцева влада визнає лише в Хакасії понад сорок займань. Подекуди пилові бурі, видимість падає до кількох метрів. Попри небезпеку на дорозі, люди намагаються виїхати з охоплених вогнем районів. Одночасно в Сибіру тривають масові відключення світла через стихію. Знеструмлені шість районів Кемеровської області, п'ять Алтайського краю, ще кілька у самій Хакасії. Зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, борімося і поборемо, молімося і вимолимо. І сьогодні зачитаємо сотий псалом, який написав наш славний вже святий поет, колишній заступник мій, як голови Івано-Франківського руху, Роман Йосипович Юзва. Я буду співати про милість і суд, я буду про тебе, мій Боже, співати. Дорогу, якою невинні йдуть, в житті своїм буду невтомно шукати. Коли ти до мене, мій Боже, прийдеш, я буду ходити в невинності серця, ненавиджу діло, відступства без меж, нікчемство до мене повік не торкнеться. Від серця відходить лихо і зло, а того, хто ближнього маже болотом, я знищу, щоб сліду його не було. Його не стерплю я нині, ні потім. Я бачити хочу лиш вірних землі, щоб тільки вони були поруч зі мною, неправдомовні, облудні і злі, дім мій обходять нехай стороною. Я нищити буду безбожних усіх, де тільки зустріну чи вдень, а чи вранці, щоб в місті Господньому вигубить їх, що зникли навіки злочинці й обманці. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.